Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як правильно обрати правильний відтінок червоної помади, який підійде саме вам. Що взагалі потрібно починати при вибору? Для початку ви повинні оприділитись, який у вас підтон вашої шкіри. Що для цього ми робимо? Ми беремо білий аркуш А4 або беремо просто білу серветочку, прикладаємо її ось так і дивимось, який відтінок шия наша має на фоні білого кольору. Ось так приставила і дивимось. Відтінки бувають такі: рожевий, жовтий, теплий, оливковий. Оливковий — це мається на увазі, коли віддається ось така зеленушка, <laughs> скажімо так, коли ви дивитесь і бачите, що ніби якийсь зелений підтон має. Це оливковий. Це теж відноситься до теплих. Також бувають іще сірий або нейтральний. Я покажу вам декілька з тих помад, які взагалі у мене є, які є відтіночки. Є насправді дуже багато червоних відтіночків. Зараз я вам просто так продемонструю, щоб ви помітили різницю. Ось, бачите, наскільки вони всі чотири різні. Ну і також в мене є іще ось такенькі, але це вже бордо. І я вам зараз продемонструю просто на руці, щоб ви помітили їхні підтони. Ми з вами тут маємо декілька різних відтінків помади. Ось, наприклад, по ось цій дуже наглядно видно, що вона у нас з холодним підтоном. А по ось цій видно, що вона прям така аж морквяно-червона, дуже яскрава, відповідно, вона тепла. Я бачу ніби такий аж оранжевий підтон на ній. Те ж саме ось цей олівець. Теж він, оцей і ось ця помадка у нас ідуть теплих відтінків для дівчаток з теплою шкірою. Насправді це для тих, хто навіть засмагає, теж ідеально підійде, тому візьміть собі на заміточку. А ця у нас класична, вона ідеально підійде для нейтральних, для дівчат з сірим підтоном, для тих, у кого шкіра не є там супер якимись різними відтінками, а просто навіть не холодна. Ну, холодній, звичайно, теж підійде. І теплим дівчатам підійде, але вона така нейтральна, вона ніби змішана з холодним і жовтим підтоном, чи там оранжевим. А ось ця ідеальний колір для дівчат з сірим підтоном, з холодним. Ідеальний. Теж має таку трішки синіву. І, як на мене, вона прям, ну, взагалі сам колір один із найпопулярніших, до речі. Я обожнюю саме цей відтіночок. Ось цей теж красивий. Я його навіть собі використовую часто теж влітку, бо засмагаю. А його можуть використовувати дівчата, які, наприклад, там не люблять засмагати, але у них холодний підтон, тому, на жаль, це трошки не їхній відтінок.
Це використовуємо теплим, дівчатка. Ось ці два. Ось цей красивий бордо. Красивий бордо. Цей, бачите, тут видно, що такий насичений винний колір, а ось цей бордо. Ось, і ось ці два. Ось цей прям такий аж фіолетовий, ось цей як червоний, як спіла-спіла вишня. Тому ми теж використовуємо для холодних підтонів. Сірий, нейтральний. Ось цей відтіночок у нас теж іде бордо. Як ви бачите, він дуже схожий до ось цих двох. Це олівці. Відповідно, їх ми використовуємо їх під помадку для насиченості і стійкості кольору. Тому обираємо якийсь із підходящих відтінків. Можемо брати, наприклад, темніший і використовувати світлішу помаду, для того, щоб контур був більш насичений. Ось це у нас, в принципі, такі головні із відтіночків, які у мене є, одні з найпопулярніших, які я найбільше всього люблю. Ми можемо з вами комбінувати і робити омбре. Наприклад, брати якусь ось цю бордо, прям більш таку холодну, насичену, і додати в серединку, ось, наприклад, ось цей відтіночок світлий, так, чи там ось цей, більш світліший, от такі, теж нейтральні. Дивимося, щоб вони підходили саме по підтонах. Дивіться просто, який саме відтінок вам подобається, саме колір світлий, темний, і від цього відштовхуйтесь. Головне, знайте правила: холодний або теплий підтон. І правильно оберіть свій відтіночок шкіри. Червона помада має всього насправді два таких серйозних підтони. Це синій, відповідно, це холодний, або жовтий, оранжевий, він, відповідно, теплий. Для кого підходить теплий і з оранжевим відтіночком чи жовтим? Він ідеально підходить для власниць жовтого, теплого, оливкового підтону шкіри. Для них він підходить ідеально. А нейтральний, і ще у нас є така шкіра, як нейтральна, досить цікава шкіра, насправді. Тут уже дивимося саме по типажу нашого волосся, очей, брів і так далі. Тому що нейтральні, вони взагалі більш схильні до холодного, але бувають дівчатка, там у них холодна шкіра, але у них там русяве, тепле волосся. Ми підлаштовуємось також під це. Тому їм можуть підійти як і теплі, так і холодні підтони. Кому підходять з синім відтіночком? Ідеально підійде, звичайно, з сірим підтоном шкіри, з холодним, там нейтральним і з рожевим. Теж у нас рожевий дуже цікавий, рожевий – це до холодного більше. Зазвичай рожеві мають взагалі рижуваті дівчатка, тому тут теж дивимося на те, який у нас колір волосся, яка у нас шкіра, брови, колір очей, це від цього теж відштовхуємося. Якщо це дівчатка, наприклад, там з вогняно-оранжевим волоссям, рижим, але у них рожевий підтон шкіри, такий прохолодний, значить, вони все одно повинні підлаштуватись під стиль свого там волосся, брів, там очей і так далі. Тобто, відповідно, вони вже не візьмуть холодну помаду. Але дивимось теж по типажу, дивимось по одягу, теж це все дуже, дуже індивідуально взагалі. Ну, ми з вами говоримо конкретно саме зараз про шкіру. Ось такі, дівчатка, у нас правила при виборі червоної помади. Тому єдине, що вам потрібно знати, це правильно обрати свій підтон шкіри. І тільки після цього розуміти, який підтон помади підійде саме вам. Я вам розповіла, які є підтони шкіри і які підходять червоні помади саме для цих підтонів. І після цього ви вже йдете і обираєте, який колір вам подобається. Так що дякую всім за увагу. Всіх цілую!